Всім привіт, всім вітанечко! Сьогодні, бачите, знімаю відео із своєї кухні. У нас сьогодні 26 липня, субота. На жаль, ніч була дуже неспокійна у нас сьогодні, але ми прокинулися, слава Богу, і все одно продовжуємо думати за завтрашній день. І я продовжую займатися своєю улюбленою справою, це консервація. Все, що вирощую на своїй присадибній ділянці, все закатую в баночки для того, щоб потім взимку насолоджуватися всіми стравами, овочами, які в мене виростали на городі. Зараз також займаюся консервацією, зробила собі чайок, думаю, одразу зніму вам відео. І сьогодні, ось, наприклад, я консервую ось таку красу, літо в баночках. Це в мене асорті, ось такі томатики. І тут у мене томати, огірочки і тут у мене ще кабачочки, ось вони. Тут краще їх видно, ось зверху. Також перчик. Оцей, до речі, рецепт у мене є на каналі, там у списку відтворення консервація, і ви там знайдете цей собі рецепт. А вчора я консервувала баклажани по-корейськи. Я завжди, знаєте, люблю експериментувати і шукаю в інтернеті різні рецепти. От, і в тому році я спробувала баклажани по-корейськи, дуже вони мені сподобалися, і вирішила в цьому році знову їх закривати і показати вам. Можливо, хтось полюбляє баклажанчики взимку їсти, тому ось вам стане в нагоді цей рецепт. Подивитеся, зараз я після свого цього відео вставлю вам також відео, як я їх знімала. І в описі до відео обов'язково вам все детально розпишу. Переглядала там відео, єдине, що я помарочку зробила, це не 4 головки часника треба, да, а 4 зубчики часника замовилася, тому, думаю, одразу вам про це скажу. Також вчора я пробувала закривати огірки пікуле називається. Це такий салат з насінням гірчиці йде. Ну, це я тільки спробувала, натрапила на нього в інтернеті, бо підписана, знаєте, на такі сторіночки, де хазяюшки також викладають свої рецепти смачненькі. От, і спробувала їх також законсервувати. Ну, вже взимку спробую, які вони, якщо будуть смачні, обов'язково на наступний рік з вами поділюся цим салатиком.
І в тому році я пробувала лечо з баклажанів. Бо баклажанчики я полюбляю, але, знаєте, такого рецепта, щоб знайти смачненький він був і такий до душі, дуже важко було. Але я спробувала в тому році, дуже смачний, мені дуже сподобалося лечо з баклажанами, тому обов'язково відзніму вам також відео. Наростуть мої ще томатики, наростуть мої ще перчики, бо я трошки їх пощипала вже. Вот, і буду з вами ділитися цим рецептом обов'язково. Тому, якщо після перегляду цього відео баклажани по-корейськи у вас виникнуть якісь питаннячка, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково вам на них відповім. Тож, бажаю всім гарного перегляду. Кого зацікавив цей рецепт, переглядайте. Бажаю гарного перегляду і тримаємося, і обов'язково у нас все буде добре. Тож бажаю всім нам миру, тільки миру і миру, якомога скоріше. Все, не буду більше вас відволікати, базікати, буду вже заливати свої помідорчики, бо вже окріп у мене закипів. Тому все, всім до побачення, переглядайте відео і якщо будуть якісь питаннячка, залишайте в коментарях. Всім пока-пока! Отже, для цього рецепта я взяла баклажани. Баклажани зараз у мене відварюються 2 хвилини в воді підсоленої. Зараз от я засікла і мені треба буде їх потім витягувати, остужувати. Так, це я підготувала кришечки для стерилізації баночок. Баночки в мене будуть півлітрові. Так, далі морква вже в мене нашинкована, залита кип'ятком, значить, до повного остигання, тобто, щоб кип'яток повністю з морквою остиг, тоді морква буде готова. Терла на ось такій терці для морковки по-корейськи. Так, далі і цибулька в мене йде, цибулька нарізається півкільцями, ось так, ось тоненько нарізається. І перчик. Перчик також нарізається півкільцями, ось так тоненько. Значить, краще було б, звичайно, бо в банці був червоний гарний перчик, але в мене тільки такий. Я буду брати ось синю цибульку для того, щоб вона була такою гарною. Так, ну а далі вже вам покажу, що буду робити далі. Після того, як наша морква вже остигла в воді, водичку зливаємо і потім все змішуємо в одному тазі. Значить, тут у мене баклажани, ті, які були відварені в підсоленій воді, морква, яка була оброблена кропом, також нарізана цибулька і нарізаний перчик. Все це я дуже добренько перемішую до однорідної такої маси. Так, тепер для наших овочів робимо маринад. Значить, для маринаду у мене тут подвійна порція, я вам буду казати на одну порцію, а вливати буду дві.
І в описі потім вам напишу на одну порцію. Значить, я висипаю часничок, тут 4 головки, да? Ну, насправді 8, бо я дві порції роблю. Далі ми беремо цукор, 1 столова ложка йде на одну порцію, але я кладу 2. Так, 2. Тепер пів столової ложечки солі. Я беру одну. Так от, без горки. Так. А тепер, значить, нам треба перець молотий, беремо одну чайну ложечку. Так, зараз. Ой, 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 ой. Трошки розсипається. Так, ось так. Одна чайна ложечка перцю. А тепер уксус, оцет нам треба. Оцет треба 6%. Обов'язково зверніть на це увагу. 6%. Значить, мені треба 360 грам на дві порції або 180 грам на одну порцію. Тому я зараз зважу 300. Зараз хвилиночку. 300. Це в мене на дві порції. В описі я все зроблю на одну порцію. Так. І ще 60 мені треба. Зараз я на мірному стаканчику. Угу, так, все. Ось так. Так, тепер нам треба ще, значить, масло соняшникове 250 грам на одну порцію. Так, дивлюся, де в мене 250 грам на одну порцію. А це вийде десь 4 півлітрові баночки. Ой, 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 ложечка моя втекла. Так, треба мені щось інше взяти. Перелила в іншу ємність, бо мені не вистачило мисочки. Так, беремо 250 мл сонячникової олії для однієї порції. У мене дві, тому я вливаю півлітри. Роблю подвійну порцію, тому що мені дуже сподобався цей салат синій по-корейськи. Тому ось роблю дві порції. Так, одразу. Все, тепер все це дуже добренько ми перемішуємо. І так, ще раз, часник, цукор, сіль, перець молотий, оцет і масло соняшникове. Все це ми перемішуємо. І тепер <clears throat> цей маринад ми вливаємо до овочів, до нашої мисочки. Вливаємо цей маринад. Так, дуже добре перемішуємо і розкладаємо по стерилізованим півлітровим баночкам.
Отже, розклала все по баночкам, ось така краса виходить. Весь сік, який був у мене разом із овочами, я весь доливала до баночок, щоб доходило до верху. Накриваю простерилізованими також кришечками і далі вже буду стерилізувати. Ось, бачите, вже я поставила кастрюльку, налила туди водичку по горлишко, і там обов'язково тряпочка на низу, да, щоб баночки не ставити просто на дно кастрюлю. Ну, я думаю, ви це знаєте, тому на цьому дуже зупинятись не буду. Як кастрюлька наша закипить, я засікаю 15 хвилин. 15 хвилин вони прокиплячуються, потім достаю і закручую ключем. І потім під одіялочку до повного остигання. Так, отже, закатала я салатик. Ще раз нагадую, що це у нас баклажани по-корейськи. Ось так вони виглядають в баночці. Так, ну, звичайно, якби був червоний перець солодкий, то було б ще цікавіше, ще гарніше було б. Да? Морквочка жовтенька. От, цибулька ось тут біленька, да? Ну і червоний, звісно, баклажанчик, ой, чи перчик був би, звісно, класно, але, ну, у мене, на жаль, такого немає, він у мене не поспів ще. Обов'язково перевертаю їх і укутую одіяльцем і до повного, до повного остигання. Тож ось так, якщо вам сподобався рецепт, пробуйте, я думаю, що ви не пожалкуєте. Дійсно, він вам сподобається. І ще, знаєте, що закатала вчора з огірків. Ось такий ще салатик, ну, але спробую його. Якщо мені він сподобається, то я вам на наступний рік також його відзніму. Називаються огірки пікуле. В общем, подивлюся, які вони, і тоді вам також відзніму. Тож, всім дякую, що дивилися. Бажаю всім гарних, смачних заготовочок і всім до побачення. Бережіть себе.